Прокинься з Ектором. Прем'єра у суботу о десятій на С Т Б.
Розпродаж Юск з фантастичними пропозиціями триває. Знижки від двадцяти до п'ятдесяти відсотків на геймерські та офісні крісла. Наприклад, геймерське крісло за чотири тисячі гривень, знижка п'ятдесят відсотків. А ще знижки від двадцяти до шістдесяти відсотків на килимки для ванної кімнати. Ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини.
Дип Реліф містить два компоненти, що діють на біль. А ще Дип Реліф дарує п'ять знеболюючих пластирів Аргет для вільного руху.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – Бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Аріель Екстра Клін Подс із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Аріель Екстра Клін тримайте в недоступних для дітей місцях.
Зест. Круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Philips OneBlade представляє.
Голитися чи не голитися?
Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень. З унікальною технологією OneBlade і лезом триста шістдесят електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Одні з найщасливіших моментів у нашому житті, коли ми разом обідаємо. Але іноді найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення.
Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Будьте поруч у найважливіші моменти. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Лікарка Ковальчук. Скоро. Прем'єра С Т Б серіалу.
Усі трансформери збираються на твоє кінохіт.
Знищити все!
Дивись повну колекцію кіно Всесвіту.
Почни ранок з прекрасного.
Запрошую вас на побачення.
Щосуботи о десятій.
А пахне як.
Відкривай секрети кохання.
Ексклюзив холостяка.
Це буде феєрія, я тобі привідкрию таємницю.
Та ідеального смаку.
Це дуже смачно.
Дома обов'язково готово.
Прокинься з Ектором. Прем'єра на С Т Б. Скоро.
Ми скажемо кожному кулінару.
Кожному українцю.
Ласкаво просимо на балкон.
Ювілейний сезон легендарного проєкту
Мастер-шеф.
Другий день народження.
Тільки на С Т Б. Вже скоро.
Я Оксана Петрівна Ковальчук, у мене співбесіда з вашим начмедом.
Улюблена лікарка повертається.
Санітарів сюди швидко.
Я наказую геть звідси.
Хто продовжить операцію? Ви?
Нові серії «Лікарка Ковальчук» на С Т Б.
Я приїхала на проєкт «Супермама».
Новий сезон культового проєкту вже скоро.
Я найскандальніша блогерка.
Ці матусі зазіхнуть на святе.
А Карпачов женатий?
Заради звання найепатажніших.
Міша, Харків, держструктура, може, ти Добкіна охмурила?
І найбільш люблячих.
Я знаю, як перетворити дитинство у казку.
Супер.
Супермам в історії проєкту.
У нас дві переможниці.
Дайте десять балів по-хорошому.
Скоро на С Т Б.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Сьогодні на С Т Б романтичний вечір з фільмами, що вселяють віру у справжнє кохання. Усе, що ти любиш, на С Т Б.
Добрий день.
Вітаю вас.
Я хотіла вас почути. У вас же є, напевне, якісь зауваження, можливо.
Є, але вони вам не сподобаються.
Я вважаю, що я все-таки ідеальна мама.
Тобто, якщо мама дозволяє дорослому чоловіку зустрічатися зі своєю п'ятнадцятирічною